Друзі, всім привіт! Купив собі такого шуруповерта в гараж. Такий прокрафтовський він, повністю прорезинений. Хороша така добротна ручка, файно лежить в руці. Такий зі зйомним патроном. Ось. До речі, біта отут ховається вона в патрон. Ось. Нічого тут такого в ньому. Біта виймається, вона змінна. До речі, в комплекті біти не було. Це вже я докупляв, хоча в теорії вона би мала йти в комплекті. Ну і сам патрон. Такий з'єм... знімний, зйомний. Це дуже комфортно, просверлили, щось треба закрутити. Взяли, вийняли, закрутили, защолкнули, працюємо далі. Він у нас повністю прорезиновий, такий антиударний. Бистрий доступ до щіток. Щітки, до речі, в комплекті. Реверс, все як положено. Вентиляційні оці отвори. Тут вони якісь маленькі, але тут ззаду видув. А, ні. Це забір повітря, це видув. Ну, видув якийсь дуже слабенький. От. Це трошки таке собі. Дві позиції швидкості. О. Перша, друга. Три щотка на двадцять одне положення. І, ну, до десяти патрон зажимний. Такий добротний кабель. Отут в нього. Купив собі його в гараж, назбирав трохи пиломатеріалів. Хочу покрутити полки, заодно й подивлюсь, як він себе покаже. Є кнопка, щоб постійно не тримати оцю. І дуже-дуже-дуже смердючий запах від нього. Такого дуже дешевого китайського пластика. Хоча на нього гарантія два роки. Брав його у нас по місцю в магазині. Поки що їх розбирають, на них дуже не жалуються. Тому попрацюю трошки і подивимося, чого він вартий. Так, беремо наш шуруповерт і пробуємо заганяти ось такий брусок. Це у нас п'ятдесят на сімдесят, здається. Заганяти наші шурупи. Знімаємо патрон. Біта у нас вже є. І перше це в мене ось така п'ятдесятка по дереву. А ну-ка, пробуємо в першу чергу тріщотку. Одиничка. Одиничка. Пробуємо.
Странно, ну наша одиничка, в принципі, не дуже одиничка. А от на відкручування спрацював. Пробуємо ще раз. Можливо, він просто щось десь. Добре, двоєчка. І двоєчка заганяє. А на відкручення на диво спрацьовує тріщотка. А ну попробуємо. Одиничка. Друга швидкість. О, спрацював, але загнав десь на два міліметри. Реверс. Викручує щось. Одиничка в нас якась непрацююча. Пробуємо дев'ятку. Загнав дуже глибоко. І без проблем викрутив. Так що щось оця тріщотка взагалі в мене не працює практично. Ладно, беремо режим сверла. Тріщотка якась фігня повна получилась. вісімдесятий, напевно, так само без будь-яких проблем. Взагалі без проблем. Аж обламав шапку. Так. Тоді нехай буде режим закручування. І замість от тої біти беремо ось таку на десять. Ідеально. І ось такий вісімдесятка це у мене. Під на десять, підключик на десять. Такий для дерева. Беремо і заганяємо. Пробуємо.
Да, взагалі без проблем. Реверс. Ох, аж гарячий. Так. Ну, в принципі, для таких задач, для яких я його купив, він справляється ідеально. Так, ось весь наш пиломатеріал. Я вже його розклав. Ось він. Брусочки. І так. Це у нас полиця один, полиця два, полиця три, полиця чотири. Перекладене і стойки. Плюс тут стойки. Це все треба зараз позарізати і скручувати. Попередньо це все скрутити. Подивимось, як це буде виглядати. Схемку я десь зараз покажу, як я запланував. Виліт полиці п'ятдесят і довжина півтори метри. Висота повинна бути метр десять. Полички в гараж. Ну, глянемо. Плюс заодно будемо тестувати шуруповерт. Так, приблизно ось так воно в мене буде виглядати. Оці в мене брусочки повинні мати п'ятдесят сантиметрів, а оці метр п'ятнадцять. Ну, в принципі, стойки метр п'ятнадцять, а бруски по п'ятдесят сантиметрів. У мене буде йти одна полка тут, зверху і на неї дошки, і одна посередині і на неї полиці. Треба мені зробити чотири таких стойки. Зараз оце обрізаємо по розміру. І ось тут міряю наполовину, де в нас виходить половина. Я планую задовбати приблизно сантиметр. Але не тут, а отут. Задовбати сантиметр, щоб брусок сів туди, і його отак не виривало. Так, відрізаємо, міряємо і задовбуємо. Маю ось таку пилку садову. Надіюсь, я нею щось та й впиляю. Ну, в принципі, щось та й впиляю. Супер. Два бруска маємо. Так, тепер вирівнюємо два наші брусочки.
Ось на п'ятдесят. Відмальовуємо на наших стойках, робимо розмітку і задовбуємо стойку на один сантиметр. Це я буду робити для того, так тут і так посередині. Це я роблю для того, щоб коли буде стояти наша плашка, отак, вона її не виколювала і отак не вивертала. Хоча, в принципі, це, напевно, зайве, але нехай буде. З другою робимо аналогічно.
The chaos ride, emotion wells, it's a tidal tide.
Так, вирізаємо. В кількох місцях проріжу, маю долото і постараюсь це задовбати. Так, пробуємо це сколоти тепер.
Ну, в принципі, працює. Все. Робимо так і з другою.
Riff apocalypse in every slide. This next my map, there's nowhere to hide.
Ось таким принципом це має працювати. Тобто чик, полка впирається, і її отак важче виколоти. І менша нагрузка на саморізи, які будуть ось тут. Все. Лишилось мені зробити на дві полки, яких треба чотири стойки. Плюс ще таким самим макаром робимо перекладину посередині. Знизу мені не треба, тому робимо ще посередині і пробуємо це все скручувати.
Spend my soul on this molten tune, bending walls as shadows croon. Face melt symphony, it's all I know. A six string.
І також на один сантиметр видовбуємо приблизно паз в обох брусках.
Fingers on the fretboard, sharp as a blade. Every note I strike makes the shadows fade. Strings on fire like a dragon's roar. Feel the heat rise as I play some more. Riding lightning, my guitar explodes.
А для цієї справи я маю ось таке долото. Пробую ним. Походу, ідеально для такої справи. Трошки не дорізав.
Like the world's goodbye. Riding lightning, my guitar explodes. Face melting solos on forgotten roads.
Та ти що?
Я думаю, суть ви зрозуміли. І так робимо з наступною стойкою. І ще три таких же самих комплекта стойок. Так, після того, як ми все виставили собі, все додобали, порівняли, поміряли в діагоналі отак, від угла до угла, щоб сходилось. Потім ми, звичайно, це ще все відкоригуємо, але загалом пробуємо нашим шуруповертом скрутити на ось такі саморізи вісімдесятку я взяв. По одному саморізу там. Так, там десь отут. Ух ти, тяне капітально. До речі, підсвітка робочої зони. Дуже зручно. Так. Основну частину я планував прикручувати ось такими під ключик на десять, але забув купити сюди е, такі спеціальну головку. У мене є на вісім. Ось така у мене є на вісім. Але мені потрібно на десять. Тому вже завтра куплю головку і прям з такими на десять поприкручую посередині ще одним. А зараз дам один напроти одного, просто щоб вона була. І таких стойок мені потрібно чотири.
Riding lightning like guitar explodes. Face melting solos of forgotten roads. Echoes of riffs break through the night.
Ось така стойка повністю скручена одна. А таких мені потрібно чотири.
Electric storms right on my hands, turning static sparks into rebel bands.
Так, в принципі, у нас вже є дві стойки. І я ще дав додатково по ось такому тому саморізику сюди. І зараз попробую зібрати одну нашу полицю. Подивимося, що з цього вийде. Ось приблизно таким макаром і буде моя поличка. Верхній ярус і нижній ярус. Зараз беру шуруповерт, даю по одному саморізу верхню поличку і тоді підрізаю нижню. Зараз воно закручено, просто стоїть. Так, ось наша полка. Так виглядає, але нижню поличку потрібно зарізати трошки дошку. Я вже намалював, щоб вона зайшла сюди в край. Я не хотів робити, щоб воно просто отак лежало. Я хотів зробити трошки красивіше. З двох сторін зарізаю. І так само з іншої сторони. І зараз буду робити до кінця полицю. Так, і десь після години роботи я отримав ось таку полицю в гараж. В принципі, вона вийшла досить така стійка. Дав по два саморіза в кожну дошку. Тут, тут позарізав. Зараз я тільки обрівнаю оці краї трошки. І все. Я вважаю, як без навиків роботи з деревом, просто купивши пиломатеріали і порізавши їх по розміру, получаються досить непогані полиці. Так що всі, хто працює з деревом і подивився це відео, прошу дуже сильно не критикувати. Лишилось зробити ще одну ось заготовки. На ще одну таку самісіньку полицю. Все. Дякую за увагу.
Echoes of riffs break through the night air. This sounds so bold, it makes the stars stare.